Звільнений директор C D C каже, що R F K-молодший тиснув на неї, щоб вона сліпо схвалила зміни у вакцинах. Криза довіри, звільнення директора C D C та загроза науці в галузі охорони здоров'я. Події останніх тижнів, пов'язані зі звільненням Сьюзан Монарес, директора центрів США з контролю та профілактики захворювань C D C, і подальші свідчення на слуханнях у Сенаті, стали тривожним дзвінком для всього громадського здоров'я. Це не просто історія про одне звільнення, а це свідчення глибшої кризи, підриву довіри до науки та експертних оцінок у процесі прийняття рішень, що стосуються здоров'я нації. Як людина, яка присвятила роки вивченню та застосуванню принципів епідеміології та охорони здоров'я, я глибоко стурбований тенденцією політизації наукових питань. І хоча політика неминуче впливає на прийняття рішень, вона не повинна придушувати або спотворювати наукові дані. Випадок C D C є яскравим прикладом того, як це може статися, і наслідки можуть бути катастрофічними. Наука як фундамент охорони здоров'я. В основі ефективної громадської охорони здоров'я лежить надійна наукова база. Вакцини, програми скринінгу, рекомендації щодо профілактики захворювань – все це результат ретельних досліджень, клінічних випробувань та аналізу даних. C D C, як провідний орган охорони здоров'я США, традиційно відіграє ключову роль у проведенні цих досліджень та наданні рекомендацій на основі наукових доказів. Однак, коли політичні уподобання починають домінувати над науковими даними, довіра до системи охорони здоров'я підривається. Це призводить до зниження рівня вакцинації, відмови від профілактичних заходів і, в кінцевому підсумку, до погіршення здоров'я населення. Випадок Монарес – попереджувальний сигнал. Свідчення Сьюзан Монарес на слуханнях Сенату розкривають тривожну картину того, що відбувається в C D C. Її звільнення за відмову сліпо схвалити рекомендації Роберта Кеннеді-молодшого, міністра охорони здоров'я та соціальних служб, незалежно від наукових доказів, є прямим порушенням принципів наукової доброчесності та незалежності. Вимагати попереднього схвалення рекомендацій А І П, Консультативного комітету з практики імунізації, перед вивченням наукових даних є абсурдом. А І П, що складається з провідних експертів з імунізації, існує для того, щоб оцінити докази та надати рекомендації на основі них. Перешкодження цьому процесу – це спроба маніпулювати громадською думкою та просувати політичний порядок денний під виглядом науки. Особливо шокуючими є звинувачення в тому, що Кеннеді, схоже, прагнув звільнити співробітників C D C, відповідальних за політику вакцинації, без пояснень, і припинити кампанії з боротьби з грипом, незважаючи на тяжкість сезону грипу дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Це не просто питання управління, це питання безпеки громадського здоров'я.
Вплив на довіру до охорони здоров'я. Звільнення Монарес і подальші дії, очевидно, вжиті Кеннеді, завдали серйозного удару по довірі до C D C і, ширше, до системи охорони здоров'я в цілому. Як показують дослідження, довіра до науки та експертів є найважливішим фактором, що визначає готовність людей дотримуватися рекомендацій щодо здоров'я. Коли ця довіра підривається, люди стають більш сприйнятливими до дезінформації та менш схильні приймати обґрунтовані рішення щодо свого здоров'я. Я пам'ятаю випадок, коли працював у місцевому відділенні охорони здоров'я. У період спалаху грипу ми зіткнулися з проблемою низької вакцинації серед певних груп населення. Після ретельного аналізу ми виявили, що причиною цього була нестача інформації та недовіра до офіційних джерел. Ми розробили програму, спрямовану на підвищення обізнаності про важливість вакцинації та розвіювання поширених міфів. Результат був вражаючим: рівень вакцинації значно зріс, і ми змогли запобігти серйозним ускладненням і госпіталізації. Цей досвід переконав мене, що довіра – це не просто абстрактне поняття, це життєво важливий ресурс, який потрібно активно підтримувати та захищати. Наслідки для громадського здоров'я. Окрім підриву довіри, дії Кеннеді можуть мати серйозні наслідки для громадського здоров'я. Зміна рекомендацій щодо вакцинації дітей, скасування рекомендацій щодо вакцинації проти гепатиту при народженні, поширення дезінформації про ковід дев'ятнадцять – все це може призвести до збільшення захворюваності, госпіталізації та навіть смертності. Пропозиція скасувати вакцинацію від гепатиту при народженні особливо тривожна. Ця вакцина є однією з найефективніших заходів профілактики гепатиту, який є серйозним захворюванням, яке може призвести до цирозу та раку печінки. Скасування цієї рекомендації може призвести до збільшення кількості випадків гепатиту в немовлят та дітей. Що робити? Криза, яка розгорнулася в C D C, вимагає негайних і рішучих дій. Захист незалежності науки: необхідно забезпечити, щоб C D C залишався незалежним органом, який керується науковими даними, а не політичними уподобаннями. Прозорість та підзвітність: необхідно забезпечити прозорість процесів прийняття рішень в C D C і підзвітність керівництва перед громадськістю. Боротьба з дезінформацією: необхідно активно боротися з поширенням дезінформації про вакцини та інших питаннях громадської охорони здоров'я. Підтримка науковців: необхідно підтримувати науковців, які керуються принципами наукової чесності та незалежності. Підвищення довіри до науки: необхідно активно працювати над підвищенням довіри до науки і експертів, роз'яснюючи важливість наукових досліджень і обґрунтовуючи рішення, засновані на них. Особистий досвід та спостереження. Спостерігаючи за розвитком подій в C D C, я не можу не відчувати глибокої заклопотаності.
Я бачив, як політизація наукових питань може призвести до катастрофічних наслідків для громадського здоров'я. Саме тому я вважаю, що необхідно захищати незалежність науки і боротися з поширенням дезінформації. Я також вважаю, що необхідно активно працювати над підвищенням довіри до науки та експертів. Для цього необхідно роз'яснювати важливість наукових досліджень і обґрунтовувати рішення, засновані на них. Необхідно бути відкритими і чесними з громадськістю і відповідати на питання і побоювання. Укладення. Справа C D C – це не просто історія про одне звільнення, це попередження про те, що відбувається, коли політика починає домінувати над наукою. Необхідно захистити незалежність науки і боротися з поширенням дезінформації, щоб зберегти довіру до системи охорони здоров'я і забезпечити здоров'я нації. В іншому випадку, ми ризикуємо зіткнутися з серйозними наслідками для громадської охорони здоров'я і втратити довіру, яка будувалася роками. Важливо пам'ятати, що здоров'я нації – це колективна відповідальність. Кожен з нас може зробити свій внесок у захист науки та підтримку довіри до системи охорони здоров'я. Будьте критичними до інформації, яку ви отримуєте, і довіряйте перевіреним джерелам. Підтримуйте науковців і боріться з поширенням дезінформації. І найголовніше, пам'ятайте, що здоров'я – це найцінніше, що у нас є.